Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Матвія, розділ перший, вірші один, двадцять п'ять. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду та братів його. Юда породив Фареса і Зару від Тамари. Фарес породив Есрома, Есром породив Арама, Арам породив Амідава, Амідав породив Наассона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави, Вооз породив Овида від Рути, Овид породив Єссея, Єссей породив царя Давида, а цар Давид породив Соломона від дружини Урія. Соломон породив Роваома, Ровоам породив Авію, Авія породив Асафа, Асаф породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам породив Озію, Озія Йоатама, Йоатам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, Амос породив Йосію, Йосія породив Єхонію та його братів під час Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатиїла, Салатиїл породив Зоровавеля, Зоровавель породив Авіюда, Авіюд породив Еліякима, Еліяким породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим породив Еліюда, Еліюд породив Елеазара, Елеазар породив Маттана, Маттан породив Якова, Яків породив Йосипа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Усіх же поколінь від Авраама до Давида було чотирнадцять поколінь, і від Давида до Вавилонського переселення чотирнадцять поколінь, і від Вавилонського переселення до Христа ще чотирнадцять поколінь. А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосипом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосип, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів». Це ж усе сталося, щоби збулося Господнє Слово, сказане через пророка. Ось дівча матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосип вчинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину. І не пізнав її, аж поки вона не народила сина свого, первонародженого, і дав йому ім'я Ісус. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь.
ЄВАНГЕЛІЯ від Матвія, розділ другий, вірші один, двадцять три. Коли ж Ісус народився у Вифлеємі Юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де цар юдейський, який народився, бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод занепокоївся, а з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Вифлеємі Юдейському, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Юдина, нічим не менший серед інших володінь Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, таємно прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря, і, пославши їх до Вифлеєма, сказав: Ідіть і докладно розвідайте про дитя, коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому. Вислухавши царя, вони пішли. І ось зоря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією. Впавши на коліна, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Та, одержавши у вісні застереження не повертатися до Ірода, вони вирушили іншою дорогою до своєї країни. Коли вони відійшли, то Господній ангел з'явився у вісні Йосипові і сказав: «Вставай, візьми дитя та його матір і втікай до Єгипту, будь там, доки я тобі не скажу, бо Ірод буде розшукувати дитя, щоб убити його».
Тож, вставши, він узяв уночі дитя та його матір і вирушив до Єгипту. І був там, поки не помер Ірод, аби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «З Єгипту покликав я мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці поглузували з нього, дуже розлютився і послав повбивати всіх дітей, які були у Вифлеємі та в усіх його околицях, від двох років і менше, за часом, про який вивідав у мудреців. Таким чином збулося сказане пророком Єремією, який говорив: «У Рамі чути крик, плач і ридання, і велике голосіння. Це Рахиль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає». Коли помер Ірод, Господній ангел з'явився у вісні Йосипові в Єгипті і промовив: «Вставай, бери дитя та його матір і йди в землю ізраїльську, бо повмирали ті, хто шукав душі дитяти». І той, вставши, взяв дитя і його матір, та й прийшов до ізраїльської землі. Та почувши, що й в Юдеї замість свого батька Іроде царює Архелай, побоявся туди йти. Отримавши у вісні застереження, він пішов у Галилейські околиці, а прибувши туди, поселився в місті, що має назву Назарет, аби збулося сказане пророками, що він буде названий Назарянином. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.